Євангелія від Матея, розділ двадцять п'ятий. Тоді Небесне Царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лампи й вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять – мудрі. Нерозумні взяли з собою світочі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Схопилися тоді всі ті діви і приготували свої світочі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світочі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от, як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, увійшли з ним у весільний покій, і замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Пильнуйте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години. Царство Небесне подібне до того чоловіка, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому – два, а третьому – один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що узяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. «Мій пане, – каже, – ти мені дав п'ять талантів. Ось я придбав других п'ять талантів». Сказав до нього його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. У малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого».
Приступив і той, що взяв був два таланти, та й каже: «Пане, два таланти передав ти мені, ось других два я придбав». Сказав до нього пан його: «Гаразд, слуго добрий і вірний. У малому був ти вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість твого пана». Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: «Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де ти не розсипав. Тому, зо страху, я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє». Озвався його пан і каже до нього: «Лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де я не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх десять. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи. І він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли. Хворий, і ви навідались до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?»
А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? А він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Друге послання апостола Петра, розділ другий. Були в народі неправдиві пророки, як і між вами будуть учителі ложні, які введуть пагубні єресі і, відрікшися владики, що відкупив їх, наведуть на себе скоро погибель. Сила людей піде слідом за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися. У зажерливості оманними словами торгуватимуть вони вами. Засуд на них уже здавна не бариться, і погибель не дрімає. Бо коли Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суді, і коли він не пощадив старовинний світ, а зберіг вісім душ, з яких був Ной, цей проповідник правди, і навів потоп на світ безбожних, і коли він, щоб дати приклад безбожникам майбутнім, міста Содом і Гомору обернув у попіл, засудив їх на загладу цілковиту, коли він вирятував праведного Лота, якого пригнітала розбещена поведінка беззаконників, бо праведник, живши між ними, мучився день у день, бувши праведною душею, глядівши і слухавши беззаконних учинків, То Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, а неправедних, призначених для кари, тримати на день суду. Особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають всевладу. Зухвалі та нахабні, вони не бояться кидати наклепи на величчя, тоді як ангели, хоч силою і міццю більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, мов нерозумна тварина, що з природи на те і родиться, щоб її ловили і нищили, зневажаючи те, чого не розуміють, у тлінні своїм будуть знищені і зазнають кари, як відплати за несправедливість. Вони повсякденні розкоші за щастя вважають, брудні і мерзенні насолоджуються у своїх облудах, бенкетуючи собі з вами. Очі в них сповнені перелюбом і грішать безнастанно. Вони зваблюють нестійкі душі. Серце в них до зажерливості вправне, діти прокляття. Вони, покинувши дорогу просту, заблудили і йдуть слідом за Валаамом, сином Беора, що милувався у неправедній заплаті, тож дознав докору за власний переступ. Ослиця, німа, підяремна, заговорила людським голосом і спинила безум пророка. Вони – джерела безводні, хмари хуртовиною гнані. Для них приготована чорна пітьма. Верзуть вони пусті несенітниці, розбещені похотями тіла, приваблюють людей, які ледве що втекли від тих, які проводять життя у блуді. Вони обіцяють їм волю, самі раби зіпсуття. Бо хто ким був переможений, того він і невільником став. Бо коли ті, що спізнавши Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу і знов обплутані нею їй улягають, то останнє їхнє гірше, ніж перше. Ліпше було б їм дороги справедливості не спізнати, аніж, спізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. З ними трапилося те, про що приповідка влучно каже: «Пес повернувся до своєї блювотини», або «Свиня вимита качається у грязюці».
Псалом дев'яносто третій. Господь царює, Він одягнувся у велич, вдягнувся Господь, потугою підперезався. І світ стоїть твердо, не похитнеться. Твердо стоїть престол твій з давніх давен, ти єси споконвіку. Здіймають ріки, Господи, здіймають ріки шум свій, здіймають ріки свій гуркіт. Та понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах. Твої свідоцтва вельми вірні, домові Твоєму личить святість. Книга Приповідок, розділ двадцять третій. Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не надця, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не надця, бо він буде мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний. Він захистить їхнє діло супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від шеолу.
Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом. Бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого? Ой, у кого? Ой, леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мені не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знову того шукати.
Перша книга Хронік, розділ одинадцятий. Тоді ізраїльтяни зібрались усім гуртом у Давида в Хевроні і промовили: «Ось ми твоя кість і твоє тіло. І вчора, і позавчора, коли Саул був царем, ти виводив Ізраїля в поле і приводив додому. І Господь, Бог твій, сказав тобі: Ти будеш пасти народ мій Ізраїля, ти будеш князем над моїм народом Ізраїлем». Всі старші Ізраїля прийшли до царя в Хеврон, і Давид уклав з ними союз перед Господом у Хевроні. І вони помазали Давида царем над Ізраїлем за Господнім словом, переказаним через Самуїла. І двигнувся Давид і весь Ізраїль на Єрусалим, тобто на Євус, бо були Євусії мешканцями того краю. Мешканці Євусу сказали Давидові: «Не війдеш ти сюди». Але Давид здобув таки твердиню Сіон, тобто Давид-город. Давид сказав: «Хто першим розіб'є Євусіїв, той буде головою і князем». І видерся першим Йоав, син Церуї, і став головою. Давид жив у тій твердині, тим і назвали її Давид-городом. Він збудував місто навколо від Міло до огорожі, а Йоав відновив решту міста. Давид убивався все більше і більше в силу, і Господь сил був з ним. Ось старшини вояків, що були в Давида, які разом з Ізраїлем вельми допомагали йому в його царстві, щоб настановити його царем за Господнім словом над Ізраїлем. Ось імена вояків витязів, що були в Давида: Їжбаал Гахмоній, голова над тридцятьма. Він підняв свій спис на трьохсот чоловік і поранив їх на смерть за одним разом. За ним Єлеазар, син Додо, Ахохія, один з трьох вояків. Він був з Давидом у Пасдаммімі, куди філістимляни зібрались були на війну. Там була частка поля, засіяна ячменем. Як же народ утікав від філістимлян, той став посеред поля, захистив його і розбив філістимлян. Так дав Господь велику перемогу.
Одного разу троє з головних тридцятьох вояків зійшли на низ до Давида на скелю коло Адулам печери, коли філістимлянський табір розташувався був у Рефаїм долині. Давид тоді перебував у твердині, а філістимлянська залога стояла на той час у Вифлеємі. Давидові схотілось дуже пити, і він сказав: «Хто дав би мені напитись води з криниці, що у Вифлеємі коло воріт?» Тоді ці троє прорвались через філістимлянський табір і черпнули води з криниці, що у Вифлеємі коло воріт. Взяли вони її і принесли Давидові. Але Давид не схотів її пити. Він вилив її в жертву на честь Господа і сказав: «Борони мене, Боже, щоб я це зробив. Чи стану ж пити кров цих сміливців, що важили своїм життям? Ціною бо свого життя вони принесли її». І не схотів її пити. От що зробили оті троє вояків. Авішай, брат Йоава, був головою над тридцятьма. Він підняв свій спис на трьохсот чоловік і поранив їх на смерть. Він був славним між трьома. З цих тридцятьох його подвійно поважано, і був він їхнім ватажком, але тим трьом не був рівня. Далі Бенайя, син Єгояди, син сміливого чоловіка, великого ділами, з Кавцелу. Він побив двох синів Арієла з Моаву. Це він одного дня, як випав сніг, зійшов у яму і убив лева. Він же убив єгиптянина, чоловіка п'ять ліктів на зріст. В єгиптянина був у руці спис, мов навій ткацький. А той зійшов до нього з палицею і, вирвавши списа з руки єгиптянина, вбив його таки його списом. Отаке вчинив Беная, син Єгояди. Він був славний між тридцятьма вояками-витязями. Його поважано більш, ніж тридцятьох, але тим трьом він не був рівня. Давид поставив його на чолі своєї особистої охорони.
Хоробрі вояки: Азаел, брат Йоава, Елханан, син Додо з Вифлеєму, Шаммот з Хароду, Хелец із Бетпелету, Іра, син Ікеша з Текоа, Авієзер з Анатоту, Сібхай з Хуші, Цалмон з Ахоху, Маграй з Нетофи, Хелед, син Боани з Нетофи, Ітай, син Рівая з Гівеа Веніямина, Беная з Піратону, Хурай з Нахле-Гаашу, Авієл з Арави, Азмавет з Бахуріму, Еліягба з Шаалвону, Яшен з Гуні, Йонатан, син Шаге з Гарару, Ахіям, син Сахара з Гарару, Еліфал, син Ура, Хефер з Мехери, Ахія з Пелону, Хецро з Кармелю, Наарай, син Азбая, Йоїл, брат Натана, Мівхар, син Гагрі, Целек з Аммону, Нахрай з Бероту, зброєноша Йоава, сина Церуї, Іра з Ітра, Гарев з Їтра, Урія Хетит, Завад, син Ахалая, Адіна, син Шізи Рувимляна, голови Рувимлян, а з ними тридцять. Ханан, син Маахи, Йосафат з Матану, Узія з Аштароту, Шамма та Еїєл, сини Хатама з Ароеру, Єдіаел, син Шімрі, та Йоха, його брат із Тіцу, Елієл з Махвіму, Єрівай і Йошайя, сини Елнаама, та Їтми з Моаву, Елієл, Овид, Ясієл з Мецовії.